Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про черепах. Черепахи – це повільні та тихі рептилії. Черепахи з давніх давен символізують мудрість та спокій. Вони живуть на землі вже більше двохсот двадцяти мільйонів років. Існує більше трьохсот сучасних видів, які поділяються на наземних і морських, а наземні ще й підрозділяються на сухопутних і прісноводних. Сухопутні черепахи харчуються травою, листям, квітами. Прісноводні віддають перевагу комахам та рибі, а морські їдять все. Панцир – це найбільша характерна ознака цих тварин. Він складається з двох щитів. Верхня частина щита – карапакс. Вона складається з твердих рогових пластин та захищає спину. Нижня частина панциря захищає живіт і називається пластроном. Ззаду і спереду у панцира є отвори, призначені, щоб через них спокійно можна було висунути і втягнути голову, кінцівки і хвіст. Щоб заховати голову в панцир, черепаха нахиляє її вниз чи вбік. Панцир у новонароджених рептилій м'який, проте він твердне з віком. Черепаха ховає голову в панцир, щоб поспати, а також у випадку небезпеки. Коли сильно холодно чи жарко, вона заривається у землю. Навіть коли черепаха спить, вона знає, що відбувається навколо. В неї добрий нюх, а ще вона відчуває, як тремтить земля, коли хтось наближається. У черепахи немає зубів, але в неї гострий, жорсткий дзьоб. Жувати страви їй допомагає сильна щелепа. У середньому сухопутні черепахи живуть близько ста років, але деякі доживають і до ста п'ятдесяти. Зафіксовано, що сама стара черепаха прожила двісті шістдесят років. Черепахи можуть бути зовсім маленькі, близько восьми сантиметрів, і величезними, більше двох метрів. У сухопутних черепах на лапках кігті, щоб рити землю. Мама черепаха риє ямку в піску, ховає свої яйця і зариває їх. Щоб вибратися назовні, черепашата розгризають шкарлупу своїм клювом і лапками розгрібають пісок. Найбільша в світі – це шкіряста черепаха. Вона може пливти із швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину. Так швидко на велосипеді можуть їздити лише чемпіони. Сухопутні черепахи неквапливі. За годину вони проходять сімсот-вісімсот метрів. Це в сім разів менше, ніж проходить спокійним кроком людина.
Деякі морські черепахи пірнають на глибину тисячу метрів. Тисячу метрів – це висота будинку більше, ніж двісті поверхів. Пропливають вони в морях та океанах майже десять тисяч кілометрів. Вік черепахи можна визначити за її панцирем. На кожній лусоці є тонкі смужки, це річні кільця. Чим їх більше, тим тварина старша. Черепахи дуже добре бачать, навіть розрізняють кольори. Якщо з черепахою говорити ласкаво, вона витягує шию та слухає, а якщо лаяти, ховається у панцир. Дуже цікава та загадкова тварина. Спостерігайте за черепахами, це дуже цікаво. А я з вами прощаюся. До побачення!